Полум'я місії адвентистів сьомого дня було запалено понад 150 років тому в кількох містах і селах Північно-Східної Америки. Незабаром цей вогонь поширився по всьому світу. Але це сталося лише тому, що віддані адвентисти сьомого дня зосереджувалися не тільки на власних потребах, але й допомагали нужденним. Через адвентистів сьомого дня, які сказали: «Я піду, я вийду за межі свого дому, за межі своєї країни, за межі своєї мови, за межі свого власного народу, щоб запалити вогонь серед тих, хто ніколи не чув про Христа». Багато з тих вірних місіонерів віддали своє життя, щоб спасти інших. Вони так і не повернулися додому. Церква адвентистів сьомого дня була заснована на приношеннях. Вона виросла завдяки ним. Церква продовжуватиме розширюватися лише через пожертвування. Самовіддана жертва тих, хто все ще вірить, що ця Євангелія Царства повинна проповідуватися по всьому світу як свідчення всім народам. Понад 30 років тому щорічна Рада Генеральної конференції проголосувала за документ під назвою «Глобальна стратегія церкви адвентистів сьомого дня». У цьому документі обговорювалися завдання місії, які все ще стоять перед церквою. Документ починався такими словами. Цифри різкі, невблаганні. Населення світу 5,3 мільярда. Адвентистів сьомого дня більше ніж 6 мільйонів. Документ окреслив стратегію переорієнтації місії церкви, знову зосередитися на неохоплених територіях і групах людей. Це полягало в переорієнтації людей та фінансів, щоб з'явилася можливість охопити недосягнутих і створити нові групи віруючих на інших територіях місії. Наступного року на сесії Генеральної конференції в Індіанаполісі проголосували за переорієнтацію, яка отримала назву Global Mission.
Я не думаю, що ми коли-небудь сідали, щоб обговорити питання важливішого значення, ніж глобальна місія. І глобальна місія вимагає стратегії, щоб донести вістку Божої любові, спасенної благодаті Христа та його найближчого приходу до кожної нації, групи та народу. Глобальна місія та глобальна стратегія поширюються від континенту до континенту, від країни до країни, від міста до міста, від групи до групи та, зрештою, від людини до людини.
Сьогодні, коли ми дивимося на завдання нашої місії понад 30 років по тому, цифри все ще є різкими та невблаганними. Ми раді бачити нові групи віруючих у вікні 10 на 40, у містах, серед інших релігійних груп, серед світських людей. Але настав час переорієнтуватися на іншу місію. Час об'єднати наші серця та розуми наших людей, наші ресурси, наші бюджети, щоб досягти з надією неохоплених людей.